Їх професія благородна і в той же час дуже складна. Вона об'єднує представників різних спеціальностей в усіх куточках нашої країни. Вони ті залізні люди, які ще з кінця лютого минулого року стали на воєнні колії і в неймовірно важких умовах демонструють приклад стійкості й мужності, кожен на своєму місці. У Харкові привітали з прийдешнім святом всіх залізничників.
Професії я роблю 38 років. Перевозки перевозками, а зв'язок як був, то ли диспетчерський, то ли ще якийсь. Правда, зараз нові технології, все одно. Все старе осталось. Важка, тому що приходиться виходити і ночі, і зимою, і в сніг, і в дощ, і в слякоть. І копати і свої кабеля, і все таке. Здоров'я всім в нашій непростій роботі, а також, саме головне, миру і чистого неба над нашою Україною.
Ми не можемо 10-15 хвилин не можемо уявити, що буде через півгодини, через годину, можуть в будь-який момент поїзди стояти не будуть. Ми повинні усунути пошкодження, і перевізний процес повинен бути налажений, тому що як робимо і технологічний процес, і усуваємо пошкодження, ну і також як навчаємо майбутнє прийдешнє покоління, які приходять до нас, ділимося досвідом, який є, який здобув. Шановні залізничники, вітаю вас зі святом, прийдешнім святом, з Днем залізничника. Бажаю вам, саме головне, здоров'я міцного, щастя рясного, неба безхмарного, настрою гарного, добра і надії, щоб всі збулися мрії. Хай над вами буде сонце і мирне небо.
Любі залізничники, щиро вітаю з Днем залізничника. Щоб у вас все було гарно, небо було чисте, і щоб було все здоров'я, і щоб всього гарного.
Гарно пам'ятаю перші часи, перші дні війни, коли був хаос, коли були, знаєте, дуже стурбовані люди. І я пам'ятаю то фото, яке знає тепер весь світ. 6 березня 2022 року вокзал, перони, люди. І завдяки вам вони рятували своє життя. Ви рятували їм життя. Я дуже гарно пам'ятаю, коли ми йшли так по вокзалу і стояли величезні черги людей, харків'ян з дітьми, з маленькими дітьми. Люди похилого віку, коли вони оточили мене і кажуть, ми обов'язково повернемось. Обов'язково повернемось у наш рідний Харків. Такі емоції були. І завдяки вам вони виїхали, і завдяки вам дуже багато з них зараз повертаються в наше рідне місто. Тому я дуже вдячний вам за ваш героїзм, насправді героїзм, за ту роботу, яку кожного дня ви робите, і кожного дня ви приближаєте нашу перемогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.